Inception, безумовно, один з найскладніших фільмів, які мені доводилося дивитися. Він переносить тебе у глибину підсвідомості, паралельно висвітлюючи трагічну історію минулого головного героя. Крістофер Нолан, розповідаючи цю історію, залишив одну нерозкриту таємницю. Кобб знаходиться в реальності чи уві сні? Чи зупинився вовчок у фінальній сцені? А що, якщо я тобі скажу, що це взагалі не має ніякого значення? Сюжет розповідає нам про існування так званої компанії, яка надає досить специфічні послуги. За допомогою феномену усвідомленого сна група людей входить у сон жертви і має лише одну задачу – посіяти ідею в голові людини. А ідея, в свою чергу, буде мати величезний вплив на свідомість та дії людини. За допомогою цього можна без насилля змусити людину, наприклад, зруйнувати свою компанію, і вона буде вважати, що сама цього хоче, саме завдяки ідеї, яку помістили в її голову під час подібного сну. Фільм побудований на одній величезній місії. Її ціль полягає в тому, щоб впровадити Фішеру, нащадку володаря величезної компанії, ідею зруйнувати економічну імперію свого батька. Сам Inception відбувається у 5 етапів, а сон, в свою чергу, на безліч рівнів, які ти можеш проєктувати, аби фантазії вистачило. Так як є різні рівні сну, то й виходити з нього треба поетапно. З третього рівня не вийде перескочити одразу на перший. Якщо ти помираєш, наприклад, на п'ятому рівні сну, але одночасно не помираєш що на четвертому, що на третьому, що на другому, що на першому, ти потрапляєш у лімб, який не відрізниш від реальності і в якому ти приречений сидіти вічність. Цікавою також є механіка рівнів сну. На кожному рівні відчуття часу змінюється. Точно неможливо відповісти, але 10 секунд на першому рівні – це 3 хвилини на другому, що означає годину на третьому рівні. Перший етап впровадження – сама реальність. Команда з Фішером летить у літаку. Другий етап – мегаполіс під час дощу. Це перший рівень сну, за який відповідав Юсуф. Хімік, який приєднався до команди Коба після того, як створив спеціальну речовину для обміну снами. Так як місія довга, потрібно дуже сильне снодійне, щоб підтримувати сон до самого кінця. Таким чином, хімік відповідає за створення хімічних сполук для досягнення дуже довгого сна, який дозволить команді переживати більш усвідомлені сни. Але у Юсуфа було ще одне завдання. На першому рівні сна він повинен був тікати від захисних проекцій Фішера. Цей рівень потрібний для того, щоб через єдину довірену особу в житті Фішера, його дядька Пітера, розкрити таємницю, яка зберігається в сейфі, та яка може зруйнувати усю його компанію буквально тому, що Фішер сам того забажає. На цьому рівні Фішер під тиском вигадує випадкове число, яке у підсумку стане паролем для цього уявного сейфу на третьому рівні сну. Так-так, не варто забувати, що усі події та речі у цій частині фільму абсолютно вигадані. Третій етап – готель, другий рівень сну. На цьому рівні головна особа – Артур, який є правою рукою Коба і одним з найближчих до нього членів команди. Загальна роль Артура – це сценарист, тобто в той час, як Коб планує та керує кожною місією, Артур досліджує кожну деталь, щоб усі інші знали, що робити при будь-якій ситуації та як діяти, якщо все піде не так, як планувалося. Залежно від того, як пройде місія, Артур може імпровізувати та вносити корективи в план, щоб забезпечити безпеку кожного члена команди, а також гарантувати успіх місії. Мета рівня 2 полягає в тому, щоб переконати Фішера, що перший рівень сну, Мегаполіс, є реальністю і що таємниця його батька не така катастрофічна, як всі про це говорять. Тут у гру вступає Імс, який грає фальсифікатора. Фальсифікатор може стати будь-якою людиною вві сні, перейняти її зовнішність, звички та манери. Щоб стати максимально правдоподібним клоном, він вивчає риси та манери людей, які є найближчими до жертви. Роль Імса є ключовою для успіху місії, оскільки, приймаючи вигляд Пітера, нагадую, це єдина людина, якому Фішер довіряє, він входить в його довіру та дуже вдало маніпулює. Імс у ролі Пітера насміхається з Фішера, принижує його через те, що він не створив щось власне, що йому просто пощастило. Також Імс натякає, що Фішер міг би створити кращу компанію, якби почав все з нуля, зруйнувавши компанію батька. Тепер Фішер починає вірити, що він має сам всього досягти. У цей момент в його мозок помістили ідею. Четвертий етап – лікарня у фортеці в Засніжених Альпах, третій рівень сну. Це сон Імса, в який команда перемістилася після другого рівня. Проекція батька Фішера лежить всередині поруч із сейфом, у якому зберігається його легендарний секретний заповіт. На цьому етапі Фішер переконаний в тому, що він повинен дізнатися, що знаходиться всередині, щоб розкрити змову дядька Пітера проти нього. План команди Коба полягає в тому, щоб Фішер дістався до центру лабіринту, де лежить проекція його батька та сейф, в якому і знаходиться справжня ідея, справжній початок, ідея зруйнувати компанію свого батька. І останній п'ятий етап. Знову реальність, але вже зі змінами, які були внесені Кобом та його людьми. Змінена реальність, в якій Фішер вирішив зруйнувати свою компанію та щиро вірить, що це його власне, ніким не нав'язане бажання. Але я не згадав про одну з найважливіших людей для Коба – Аріадна. Її роль в команді, здається, очевидна. Вона архітектор. Як архітектор вона відповідає за проєктування сну, де й відбуваються всі події. Це одна з найскладніших ролей у команді, оскільки архітектор вигадує різні рівні снів у снах разом із стилем кожного з них і найдрібнішими деталями. Їй не можна наповнювати сон власними спогадами, бо персонажі сну почнуть здогадуватися, що їх світ нереальний. Архітекторів не стримують закони фізики реального світу, і вони можуть створювати парадокси в спроєктованих снах. Здається, її роль очевидна, та після проєктування різних рівнів сну вона більше не грає ніякої ролі у фільмі. Але тут все не так просто.
Кожен в команді для того, щоб розуміти, знаходиться він у вісні чи в реальності, використовує свій особистий унікальний предмет – тотем. Тотем Артура – гральний кубик з перевагою в одну сторону, який завжди падає на одну сторону, яку відомо лише Артуру. Сенс кубика в тому, щоб зробити одну сторону важчою, ніж інші. Саме тому, коли він кидає кубик, більш важка сторона перевернеться вниз, а протилежна сторона буде дивитися вгору. Якщо кубик буде звичайним, то Артур зрозуміє, що знаходиться у сні. Тотем Аріадни – це злегка деформована шахова фігура слона. Вона навмисно деформувала її, щоб змінити вагу та центр тяжіння, щоб придати фігурі унікальності, і щоб лише вона могла знати точну вагу та загальне тактильне відчуття тотема. Тотем Імса – це червона фішка для покеру в казино. На ній написана неправильна за граматикою фраза, про яку знає лише сам Імс.
Твоя граматика досі не на висоті. Пішов ти. А як твій почерк?
Під час сну слова у фразі написані правильно, і саме так він розуміє, що не знаходиться в реальності. А ось з тотемом Коба все набагато цікавіше. Нолан прямо нам показує, що тотем Коба – це вовчок, який він кидає і просто дивиться, як той крутиться. І все. В ньому немає нічого унікального. В реальності він буде крутитися, поки не впаде. І у вісні буде те ж саме. Сенсу від нього немає. Справжній тотем Коба – це обручка. У всіх сценах, де він перебуває у вісні, він носить її на пальці, а у сценах в реальності обручки немає. Можливо, в ній зроблені спеціальні помітки, як то робила Аріадна. І саме так Кобб розуміє, знаходиться він в реальності чи у чиємусь сні. Тоді навіщо йому вовчок? Відповідь можна знайти у минулому Коба. Втрата Мел, дружини, залишила дуже сильний відбиток у його голові. Кобб все ще не впевнений, знаходиться він у лімбі чи у реальності. Бо якщо він знаходиться у лімбі, це означає, що Мел жива і йому просто треба прокинутися. У лімбі ти сам є творцем свого світу. Ти спокійно обираєш ті закони фізики, які тобі заманеться. Тому якщо Кобб знаходиться у лімбі, то спокійно може зробити так, щоб вовчок ніколи не зупинився. Саме для цього йому потрібен цей тотем. Він дивиться на нього, вовчок падає, і Кобб розуміє, що він у реальності, а не у своєму сні. Але тут є деяке неспівпадіння. У фільмі сказано, що якщо ти не знаєш, що знаходишся у лімбі, ти не можеш контролювати події в ньому. І Кобб прекрасно знає про цей факт, але не знає, чи знаходиться в лімбі. А це, в свою чергу, означає, що він ніяк не зможе керувати вовчком. Кобб просто не може відпустити згадку про свою дружину.
Ти не можеш її відпустити.
І саме тут в події вступає Аріадна. Як я вже казав, після проєктування всіх рівнів сну робота для архітектора закінчується, але не для Аріадни. Вона виступає так званим психологом для Коба. Він не може самотужки впоратися зі своїм минулим. Саме тому під час головної місії в сон втручаються його проекції, бо він сам колись був архітектором, як Аріадна. Про те, що проекції Коба вриваються у сон, який був спроєктований Аріадною, свідчить сцена з потягом на першому рівні сну, рівні Мегаполіса. Саме лігши під потяг, Кобб і Мел вийшли з лімбу. І ця згадка не відпускає Коба. Він вважає саме це рішення головною помилкою в його житті.
Саме Аріадна стримує всі його моральні пориви. Вона грає важливу роль у тому, щоб Кобб нарешті повернувся до реальності. Вона увесь фільм переконує Коба в тому, що він не винний у смерті дружини, і саме завдяки Аріадні проекції Коба не змогли завадити успіху місії. Відповідь на питання, чи прокинувся Кобб в реальності, очевидна. Так, він прокинувся в реальності саме завдяки Аріадні. Про це свідчить і фінальна сцена, в якій вперше за увесь фільм видно обличчя дітей. Не просто так ім'я героїні було взято з гречеської міфології. У міфі про Тесея та Мінотавра Аріадна допомагала Тесею безпечно втекти з лабіринту. Крістофер Нолан червоною лінією через весь фільм показав нам, що з людиною робить відчуття провини, загорнувши це все у науково-фантастичний трилер, рівних якому для мене немає. Кобб в реальності жив наче уві сні, постійно повертаючись у минуле, і тільки Аріадна змогла витягнути його з цього фрустраційного стану.